Доброго ранку, мої любі малята! В Україні здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до Великодня. Це свято завжди ми святкуємо весною, коли вже пробудилася природа, розквітають квіти, тепліше гріє сонечко. Розмальовані писанки кладуть у кошики і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують один одному і бажають добра та любові. Писанка – це розфарбоване і розмальоване яйце, що символізує життя. Малята, зверніть увагу, які ж вони гарні, чудові, різнокольорові, з візерунками. І сьогодні ми з вами розмалюємо писанку. Ну що, малята, готові? Тоді приступаємо до роботи. Малята, візьмемо в руки писанку та пограємо з нею. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зіб'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. Для роботи нам з вами буде потрібна намальована крашенка, ватяні палички, коктейльна трубочка, фарба жовтого та синього кольору.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, Писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку
Малята, ось така писанка у мене вийшла. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Фантазуйте. До побачення!